Друзі, ми зараз дуже швидко виїжджаємо в лікарню. Просто як одна хвилина може змінити весь вечір та навіть все життя. Тихо, тихо, дочка, все, тихо, тихо. Е, Діма прийшов зараз за машиною, і ми виходимо і швидко-швидко їдемо в лікарню. Коротше, е, Мішелька заспокоїлась, пішла грати в кімнату, я сижу на кухні, і чую, вона почала плакати. Думаю, що сталося, може, вдарилась там десь. Іду в, е, заходжу в кімнату і дивлюсь, вона сидить просто, в неї вся рука, вся рука просто в крові. Ну, буває, десь дитина царапнулась, так, ну там може щось виступити, але просто вся рука в крові. Я не розумію взагалі, що сталося. Тихо, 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 тихо. Я не, не вона дивиться, бачите, як зчитує мої емоції. Е, в- я, я не розумію, що сталося, тому що в дитини просто вся рука в крові. Е, Вона грала з Лего. Я думаю, мо- як вона могла Легом так, е, так собі, собі зашкодити? Я про- промиваю руку і бачу,